Вітаю вас! Нещодавно один з телеграм-каналів з більш ніж двохсот тисячами підписників, який Центр протидії дезінформації при Р Н Б О України вніс до переліку інформаційних терористів, опублікував пропагандистський матеріал під назвою «Хибні інформаційні бої». Поставивши відео на паузу, ви можете ознайомитись з цією публікацією. Я лише виділю основні тези, які звучать так. Країну та націю визначає не її минуле, а майбутнє. Якщо держава не приваблива та не має унікальних пропозицій для кожного окремого громадянина, треба бистріше її покинути. З цією публікацією телеграм-каналу ознайомилось більш ста тридцяти тисяч підписників. Цікаво, скільки людей погодились з автором та впевнено вирішили, що треба їхати за кращим життям. Перебуваючи в зміненому психологічному стані через війну, людина не тільки може погодитись з тими доводами, на які робить акцент автор статті, а також підтримати висловлену позицію. Справді, яка різниця, чий борщ, коли немає грошей на продукти? Треба думати про майбутнє, тому що в країні відсутні не тільки унікальні пропозиції, а й комфортне проживання людей, особливо для молоді. Як ви гадаєте, який процент зі ста тридцяти тисяч підписників зробили подібні висновки? Якщо навіть десять відсотків із загальної кількості погодились з висловом автора публікації, це вже буде тринадцять тисяч людей. Ви тільки уявіть, тринадцять тисяч громадян потрапили під зовнішній вплив. На сторінках телеграм-каналу щоденно публікується близько десяти статей, зміст яких спрямований на підрив позитивного мислення людини. Сотні тисяч громадян кожного дня знаходяться під контрольованим емоційним станом. Попавши під вплив маніпулятора, людина, сама не підозрюючи, стає зброєю в чужих руках, поширюючи свідомо неоднозначну та провокаційну інформацію серед своїх близьких та знайомих, впроваджуючи підміну понять в умах людей стосовно історії, вказуючи на те, що країну та націю визначає не її минуле, а майбутнє, агресор прагне лише одного – щоб народ України забув про те, хто він є, скільки довелось йому пережити трагічних подій на шляху до незалежності. Істина якраз і полягає в тому, що нас визначило саме минуле, і тому ми йдемо впевнено в майбутнє, незважаючи ні на які перепони. Публікуючи подібну інформацію, ворог сам себе викриває в тому, що живе навіть не сьогоденням, а в далекому минулому, через що він так і не зміг зрозуміти душу українського народу, від слова зовсім. Але ж це не є поводом зі сторони агресора припинити свої спроби щодо маніпуляції громадської думки. А навіть навпаки, їх способи стають дедалі вишуканіші та агресивніші.
В Україні йде війна, яка визвана агресією Російської Федерації. Кожного дня ворог калічить та вбиває наших громадян. Але ж йому замало вбити тіло через дезінформацію, підміну понять та інші способи маніпуляції він хоче заволодіти душею кожного з нас. Та для того, щоб це не трапилось, ми повинні протидіяти, вірити тільки у перевірену інформацію та перемогу українського народу над загарбником. Якщо для вас це відео було корисним, прошу вашої допомоги у його поширенні, зробивши репост. Підписуйтесь на YouTube канал «Інформаційна протидія». Дякую за увагу. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!